Ми будемо приймати. Ми приймали раніше. Вносимо, не, не вносимо зміни в ті рішення, м, щоб не склад-, не складати їх десятками. Е, Ці рішення, що попередні були прийняті, ми припинимо, а оці п'ять рішень, що записані, у зв'язку, приймемо у зв'язку з тим, що змінилася нормативна грошова оцінка, і це за собою потягло, е, всі прописані, м, і стартова ціна, і крок аукціону, це все. І ми приймаємо нове рішення. А на оці рішення вже раніше були прийняті. Просто зараз от, оце рішення, узагальнюючи по цим ділянкам.
Зараз ми затверджуємо перелік цих земельних ділянок.
Затверджуємо перелік.
Голосуємо.
Бочарова. Діденко.
За.
Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Литвиненко.
За.
Про продаж земельної ділянки громадянці Левченко Раїсі Володимирівні, шістнадцять квадратних метрів, селище Краснокутськ. Перемоги двадцять два А, дроб один. Е, Ціна продажу дев'ять шістсот, шістсот гривень метр квадратний.
Це яка це яка
Це на вуглі кіоск, я так понимаю.
Це на вуглі кіоск, який вони, я не знаю, якимось чином тоді так робилося, що в них є два права власності на цю споруду. І вона під цією спорудою викупляє земельну ділянку шістнадцять квадратних метрів.
Ну, це де тютюнчик, там, поняли, напроти якраз магазину.
Там не тротуар не зачіпляє, там чисто будівля.
Напроти Сільпера якраз вона виходить, біля за, за, за Хозманом.
Левченко.
Ну це ж воно скільки простояв, він воно ще ж без документації, без нічого.
Вони зробили.
А як же ж у нас вийшло право власності на те?
Ну, у них на будівлю є.
Там в них право власності на будівлю є ще.
Вони купили той ларьочок, хто зна коли, а потім ото під ним оформили землю.
Якоюсь ніколи вона після чоловіка успадкувала.
Це він тоді строїв, як хотів. Построїв отам тоді на луках той дом, там теж ж він не, не чий, ну як, не
Ну да.
Чого?
можна було.
Чого вже вони оформили землю?
Ну, це так само, як і тут, воно ж тоді разом було
Та воно робило, строїлося, тепер тільки приймає.
Це ж ви підписували, Сергій Михайлович, в своє время.
Та там ще до мене там.
Та це до.
Там ще до мене.
Давайте ставте на голосування.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян.
За.
Коваль.
Ну, це ще при
Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Литвиненко.
За.
А, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки м, Краснокутській селищній раді площею нуль п'ятдесят вісім сорок п'ять, вулиця Зарічна, п'ятнадцять. Це база виробничого управління житлово-комунального господарства.
Голосуємо.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка.
За.
Буцька. Литвиненко.
І наступні п'ять – це те, що я вже казала. У зв'язку з збільшенням коефіцієнту нормативної грошової оцінки попередні рішення скасовуємо, приймаємо нові. Про продаж на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк.
За.
Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка.
За.
Буцька. Литвиненко.
І ще, шановні комісії, е, надійшов лист від Укрнафтобуріння, яким вони просять надати згоду на укладення договору сервітуту із СТОВ Качалівське. Якщо ваша ласка, включити це, щоб е, до- на сесію вийшло, то тут буде, зараз скажу, скільки воно, двадцять три ділянки, двадцять три е, сервітуту, якщо вони захотять укладати, Од- а ми даємо одну згоду.
Ми просто згоду даємо. Даємо згоду, а вони з ними будуть уже самі, ну, рішати, чи
А вони тоді.
А що це ділянки комунальні чи що?
будуть.
Да, це невитребувані земельні частки паї.
А, ну тоді думаю,
А вони там проводять свою діяльність Укрнафтобуріння, їм треба укласти сервітути.
Да. Це в Качалівське.
давайте, а що?
Ну, ми згоду даємо, а вони хай обсуждають самі.
На сесію.
Голосуємо?
Так. Голосуємо, надаємо.
Да, де ці ділянки?
Покажи.
Качалівка.
По Качалівці, по
Качалівка, це, це Павлюківка, що там, да, наверное?
Ні.
Паї, паї.
А, паї.
Це невитребувані земельні частки паї. Ось схема. Якщо вам цікаво, будь ласка, можете подивитися.
Там, де бурові.
Голосуємо. Голосуємо.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Литвиненко.
Дякую.
Дякуємо, шановні депутати, на сьогоднішній.
Можна висновок? Я зараз просто депутати.
Е, Ні, звичайно, давайте.
Ну, ми все время казали, що на сесії давайте бистренько проголосуємо. Ну, ми зараз так і на комісії. Ну, ми сьогодні ви щось поняли, щось, ну, ви, ну, розібралися по кожному питанню по цьому, по конкретно.
Ну так. Кон- конкретно про тарифи ви що-небудь поняли?